Команда зіграла два спаринги з Буковиною і з Поділлям. Що було інформативного для тренерського штабу, що сподобалось, що ні?
У нас дуже, дуже великі зміни відбуваються в періоди, коли пауза на збірні. Дуже багато у нас було хлопців зараз і в тренувальному процесі, і в ігровому процесі другої команди. Тому достатньо інформації ми отримали по цим хлопцям, що дуже важливо. Є певна кількість молоді, які, та й певні з них приєднались до нас не так давно, які проявили себе дуже пристойно. Знову ж таки, щось цілісного очікувати від цих матчів було, мабуть, не варто. З іншої сторони, було велике бажання у всіх, хто виходили на поле, проявити себе з найкращої сторони. Можливо, навіть в певних випадках це грало такий достатньо злий жарт з певними хлопцями. А так зараз матчі, <laughs> в яких очевидно, то, що поки наші основні центральні захисники всі на місці, то пропускати ми не маємо. Але, як бачите, у нас були проблеми чимало проблем з реалізацією. Знову ж таки, це не хочеться бути якось суб'єктивним, проходити зараз по персоналіям, але, об'єктивно кажучи, це нормальна ситуація, де нам треба дочекатися, поки повернуться наші збірники, які вже зараз вносять свій вплив на міжнародній арені, і виходити вже на заключний мікроцикл, готуватись до ЛНЗ вже в більш цілісному складі, хоча, ну, гравці певні повернуться достатньо пізно. Але як є, нам треба це прийняти, знову ж таки приділяти увагу молоді, яка зараз отримує нагоду себе проявити, і відповідно робити певні висновки перед наступною офіційною грою.
І ось якраз говорячи про молодь, можливо, хтось сьогодні чи в минулому матчі розкрився для вас по-новому?
Ну, є ті, хто розкрився, є ті, хто вперше себе зараз отримав нагоду проявити. У нас є хлопці нові, які до нас приєднались в другу команду, такі як Валіфер. Дуже-дуже пристойне враження залишає, звісно, поки є питання по інтенсивності, хоча, скажу відверто, можливо, перевищив очікування в цьому випадку. Є молоді хлопці, які навіть зараз там знаходяться все ще між другою командою 19, такі як Обернюк, які проявили себе так само дуже пристойно в попередніх в попередніх тренуваннях. І, ну, так само треба віддати належне. Йока. Ну і треба відмітити, що і Бристріч зараз у нас знову отримав свою нагоду і потренуватись, і зіграти в контексті першої команди. Так само Адмір зараз показав свій настрій і то, що він хоче все ж таки той час, який зараз у нього тут є, проявити себе якомога краще. В цілому сказати, що хтось себе проявив негативно, ну, дуже важко, бо ми ж розуміємо, що для молодих гравців все рівно їм потрібен певний час, щоб себе проявити. А так у нас є все рівно хороші резерви на майбутнє. Хтось вже ближче до першої команди, такі як Корнічук, хтось себе намагається проявити вже певний час і все залишає таке стабільно приємне враження, такі як Петрук, хлопці. Хтось, ми розуміємо, що, можливо, занадто рано викликали попередньо, зараз так само знову черговий раз передивляємось. Тому з точки зору молоді, то інформації чимало. З точки зору того, скажімо, процесу підготовки до наступного матчу, ну, звісно, розуміємо, що цілісним його зараз важко назвати. Крім там збірників, у нас є ще й певні гравці з мікропошкодженнями, які все рівно потребують певного догляду. Ось, тому маємо приймати як є. Для нас, для клубу це дуже-дуже велике досягнення, на мою думку. І кожного разу це велика подія, коли викликається така кількість гравців у збірну. І так чи інакше ми розуміємо, що якщо клуб буде зростати, то це нікуди не подінеться. Тому в таких ситуаціях маємо те, що маємо, і <laughs> маємо адаптуватися так само під подібні ситуації, рухатись далі і чекати, поки склад збереться знову в повній кількості.
І говорячи про пошкодження, у порівнянні з минулим матчем не було сьогодні Серапія і Батісти, що з ними зараз?
Ну, Сарапій ще ж в той грі він отримав такий дуже неприємний удар з ліктя в голову і є невеличкий струс, але дуже, скажімо так, дуже пощастило, що нічого серйозного, декілька днів. Зараз теж у нього буде декілька днів на відновлення. Дуже сподіваюся, що наступний мікроцикл вже, який буде нас виводити на ЛНЗ, що він буде в групі. Так само Батіста невеличке пошкодження, яке зазнав в тренувальному процесі. І вирішили зараз не форсувати його повернення.
Наразі це точно не є актуально. Ось. Ну і Богдан Лєднєв зараз так само дізналися, що з температурою достатньо такою великою. Тому будемо дивитись, наскільки це вплине на нього. Сподіваюся, що більше не розповсюджується по команді. А окрім цього, Андрієвський, Пайшао, сподіваємось, теж на їх скоріше повернення вже наступного тижня. Ось, і тоді вже буде, окрім збірників, буде лише декілька гравців, які знаходяться за межами тренувального процесу.
Ну і давайте все ж перенесемось до якраз головної команди країни. Вчора Гуцуляк вийшов із заміни. Які ваші емоції були, коли він забив цей, як виявилось, переломний гол у зустрічі?
Ну, емоції, я думаю, були такі, як і у всій країни. Вчора всі від цього голу, я думаю, шаленіли. Всі бачили емоції Льоші. <laughs> Це був дійсно переломний момент, дуже важливим як для головної команди, так і для всієї країни. Я дуже радий, що це сталося саме за участю Олексія. Я дуже радий за те, як це сталося, що він взяв на себе відповідальність, відібрав цей м'яч, завершив холоднокровно. Я дуже-дуже радий цьому факту, як і всі. Ну, я особисто так само дуже бажаю Олексію, щоб це тільки був перший з багатьох за національну збірну, але головне, щоб він для нас так само зберіг ще певну кількість голів до кінця цього сезону.
І от в контексті збірної, як ви вважаєте, наскільки матч-відповідь буде важчим для України проти Бельгії?
Ну, не можна сказати, що і ця гра була легкою, давайте відверто. Просто дійсно з голом Гуцуляка стався саме такий перелом. І так само цей емоційний фактор, він може бути наступного матчу абсолютно різним. Абсолютно інша гра може бути. Легко точно не буде, тому що ми все ж таки розуміємо, проти якої збірної ми граємо. Можливо, нам пощастило, що зараз вони знаходяться в такому процесі змін, перебудов, а ми знаходимося в моменті, де ми вже більш цілісно виглядаємо як колектив. Ну і так само збірна показала, як вона тримає удар. І це дуже важливо. Це характер, це бажання і, звісно ж, наявність таких виконавців, як є в нашій збірної, це так чи інакше має впливати на будь-який матч. Але легко точно не буде. Легко точно не буде. І я думаю, що абсолютно всі, хто є учасниками цього процесу, це дуже добре розуміють.